За одинадцять років ми пройшли довгий шлях. І коли я згадую, з чого все починалося, навіть і не віриться, що сьогодні Січ – це більше, ніж просто виробництво. Це вже частина культури безпеки в Україні.
За ці роки ми виготовили понад два мільйони якісних турнікетів, два мільйони шансів на життя та схвальних відгуків про нашу якість і зручність. Наш Січ-турнікет існує у п'яти кольорах – чорний, зелений, синій, помаранчевий та рожевий. Окрім цього, ми створювали лімітовану серію, щоб привернути увагу цивільних до важливого – відповідальності про власне життя. Це турнікети з особливими написами на воротку до восьмого березня, з унікальним орнаментом, розробленим спільно з етнографами до Дня вишиванки. І, звісно, турнікети «Турботи», рожеві сердечками. Вони стали символом піклування про найближчих. Нам, як виробникам кровоспинних засобів та представникам України, важливо бути частиною світової такмед-спільноти. Тому вже шість років Січ – ексклюзивний партнер ізраїльської компанії Persis Medical. Саме вони виробляють для українців під брендом Січ всесвітньо відомий ізраїльський бандаж. А з кінця дві тисячі двадцять четвертого року ми стали єдиним офіційним представником в Україні американської компанії Compression Works, виробника сертифікованого пристрою для абдомінальної роботи A A J T S, які постачають в Україну вузлові турнікети.
З дві тисячі чотирнадцятого року, з перших днів війни, Січ системно допомагає військовим.
Ми безплатно передали понад сто тисяч бандажів і понад сорок тисяч турнікетів. З них понад десять тисяч турнікетів передані за офіційними запитами від військових частин і фондів. Ми допомагаємо і фінансово. За ці роки Січ спрямувала майже десять мільйонів гривень на потреби підрозділів від ребів та еф пі ві-дронів до Starlink і приладів нічного бачення.
Ми працюємо з десятками благодійних фондів.
Лелека, Нова Україна, Корпорація монстрів, Згуртовані, Схід СОС, Марлох, Волонтерський центр Вінниця та багато інших. Це сильні люди, з якими ми об'єднуємося заради життя. Спільно з благодійним фондом Сергія Притули активно сприяємо проведенню навчань для бойових медиків та інструкторів. Співпрацюємо з фондом «Солом'янські котики» та підтримуємо ініціативи госпітальєрів. Важливий для нас напрямок – обізнаність цивільних. Проводимо тренінги з такмеду для вчителів у школах, підтримуємо табори та вишколи в Пласту. Налагодили співпрацю з Києво-Могилянською академією і з інститутом імені Ситенка. Мільйони людей вже знають, як зупиняти масивні кровотечі.
Поширюємо знання на спортивних подіях і фестивалях ветеранського бізнесу. Там, де є скупчення людей, там мають бути розуміння і навички до медичної допомоги. Ми співпрацюємо з культурними та соціальними проєктами. З Артхаус Трафік під час прем'єри документального фільму Мстислава Чернова «Дві тисячі метрів до Андріївки» передали чотириста SICH-Tourniquet нашим рятувальникам. У співпраці з організацією «Ветеранка» та в рамках прем'єри документального фільму про парамедикинь «Куба і Аляска» було створено благодійну лімітовану серію сумок з рожевими SICH-Tourniquet. А для телевізійного проєкту «Холостяк» каналу С Т Б створили спільний просвітницький контент щодо важливості знань і навичок застосування кровоспинних турнікетів. Ми проводили численні тренінги для журналістів, лідерів думок, бо вони також бувають в епіцентрі подій і є провідниками до мізків людей. Наш СІЧ представлений у найбільших ретейл-магазинах «Розетка», «Будинок іграшок», «Балістика», «Мілітарист» тощо. Унікальний український кровоспинний засіб вже знають у Дубаї, Туреччині, С Ш А, Німеччині, Італії, Іспанії, Данії, Польщі, Чехії.
СІЧ – продукт, визнаний у світі. А нашу українську компанію вже двічі хотіли купити іноземці. Але ми не продаємося.
За кожним нашим турнікетом – життя. Тисячі врятованих, мільйони людей, які носять наші засоби першої допомоги і знають, як ними користуватися.
І найголовніше для нас залишається незмінним – берегти життя. СІЧ. Наказ вижити.